В лаваші і з ковбаскою. Поляна організувалася така на шибкего. Купили таку рибку. Їсти зараз собі буду робити ще на роботу, да? В цьому супі наскільки багато зелені. Гляньте, ось я так накришую. І, в принципі, так воно піде в заморозку. В принципі, весна. Як приємно. Всім привіт! І це новий влог. Сьогодні 1 березня у нас. Дивіться, що я несу. Ого, засвічує як. Ці гриби лежали вчора <laughs> цілу ніч у машині. Вони зараз виглядають уже не айс. Гляньте. Це вже такі гриби на експорт у нас на роботі. Кошик треба вернути, бо зазвичай нам дають в пакетах, але чоловіку дали в кошику. Але кошик потрібно вернути. Ой, 3 кілограми гриба. Бачите, як гарно вложені. <laughs> Наша робота. Цікаво, хто узбирав? Нема наклейки. Вчора були гарні гриби. А ще, до речі, про роботу трошки, да? При нагоді мають бути гриби одинакового розміру, ну, плюс-мінус. У нас мірки такі, знаєте, і по тих мірках ми маємо сортувати гриби. І коли ми приходимо на роботу, ми теж не збираємо все підряд, а от по розмірах сортуємо гриби. Фух, я вже задовбалась. Де ж то вже хата? Так що такий цікавий факт про роботу. А по чому кілограм грибів? Даже не знаю. Бо в цьому році була підвищка. На роботі підвищили нам зарплату. Чи стали гриби дорожче, я не знаю. Взагалі було 7,50 за кілограм, напевно. Один кошик цей стоїть 23 злотих, да? Добре я полічила? Чи ні? З математикою після роботи все дуже-дуже туго. Де мій хлопчик? Хлопчик маму зустріча? Зустріча! Моя зая. Гляньте, що тут. Тут весна. Як приємно. Чоловік був в магазині. Купив тюльпанів. Це так приємно. <laughs> Я собі котиків нарвала. Баді. Гляньте, які тут гриби. Так, дивимося, хто тут що назбирав. Це, можливо, П'ятдесятка. Ось різени <laughs> здорові. Можливо, хтось із вас таких і грибів не бачив здорових. Баді, що там? Ось. Взагалі такого не розрішається. Бачите різницю? От. 50 це розмір. І це самий великий різен. 65. Ну, взагалі й більші різени бувають. Бувають гриби ще отакі, здоровезні, прямо такі. Знаєте, цікавий факт вам. Коль! Дякую! Дуже приємно. А ти що тут чмихаєш? Я йду готувати. Баді, в хаті прибрали. Ой, який чоловік молодець. Ти що, Коль? Це ми не будемо прибирати завтра і післязавтра? Ні, ні, не хочу. Ти його теж не кормив, бо він їсти пішов. Їж, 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 їж. Все, перехотів. Квіти купив. Ну, це я так можу приходити. Я так можу приходити додому. Все зроблено. Їсти зараз собі буду робити ще на роботу, да? 6 година, а в мене знов тут пекельна кухня. У мене вже вигрузився влог, представте. Тут вариться брокколі. <clears throat> Ей, воно таке уже. Ну, знаєте, що надо вже було б з'їсти дня 3 назад. У мене тут для Колі рис із шампіньйонами і морковкою. Для мене тут гречка з брокколі, і я буду робити такий рулетик із фарша, із шампіньйонів, із чесничком. Ну, от я буду робити, зараз вам покажу. Ну, прикольно. Я робила якось. Дуже сподобався. Це буде мені до цього мого блюда. І в мене, до речі, тут... Вау, які кексики! Я знову ж роблю такі кексики з протеїном, там, із овсянкою, з какао. Дуже сподобалися. І ось я зробила собі на другий сніданок. Ой, зараз на пательню буду викладати. І з яблуком такі млинці будуть мені теж на сніданочок. Коротко про творіння моє із м'язка. Замість морковки тут взагалі має бути цибуля, але, як оказалося, цибулі у нас вдома нема. Сюди додаємо 40 грам сиру.
Це все перемішуємо і викладаємо на фольгу. Але так як фольги у нас теж немає, я буду на пергаменті це робити. Тут у мене йогурт із чесником. <clears throat> І беремо і так розмазуємо по всьому нашому рулетику. От, дівчата, хто на ПП, то, ну, дуже класний рецепт. Мені дуже подобається. Це дуже смачно. І ця порція на два. Розділяємо. А тут 200 грам фаршу, 40 грам сира, 50 грам цибулі має бути. От тут столова ложка йогурта, хоча в мене трішки більше, бо там уже закінчувалося. І зубка чесника, спеції по бажанню і шампіньйони. 50 грам шампіньйонів. Зараз ми будемо обсмажувати на пательні. У мене поки що пательня зайнята оладками, які вже приготувалися. І пловчик теж приготувався. Бачите цього сірка? Так, помилочка там була. Не 50 грамів грибів, а 100. Я подивилась рецепт. І трошечки у мене оливкова олія. Взагалі класно би на кокосовій смажити, але у нас закінчилося, треба купити. Обсмажуємо гриби. Оп. Накриваємо кришкою. І нехай пускають сучок. І це все тоді сюди. І так пам, завертаємо. І в духовку на 40 або 30 хвилин до готовності. Ви мене спросите: "Оксана, навіщо вам цілий кошик грибів? Ви що, не могли купити вон 10 штук і все?" Ні, не могли, бо у нас так не продаються. У нас або по 2 кілограми можна купити. Це типу такий кошик, тільки от таких грибів, різенів, 60. Або по 3 кілограми можна купити тацьку, типу синеньку, такий коробочок маленький, що я ось купляла в Бідронці недавно. Але зазвичай ми купляємо 3 кілограми. І знаєте, що я з ними роблю? По-перше, у нас ну, всі страви тоді на пару днів з грибами. Типу, ранок, обід, вечеря, <laughs> суп, друге, ну, все з грибами. Але, по-друге, я всі гриби потім мию і кришу, і сортую ось в такі пакетики порціонно. І потім, наприклад, коли я собі щось на роботі надумаю готувати, я виймаю один пакетик, порцію пам, і, в принципі, вже помиті, накришені у мене є. Я просто їх витягую, кидаю отак на пательню, і, в принципі, така страва з грибами у мене присутствує. Так само, як і люба заморозка, знаєте.
Це все, звісно, дуже <laughs> я не люблю робити, але ну, що ж зробиш? Раз на якийсь час, типу на 2 місяці, можна і зробити. Який у мене тут процес. Ось я так накришую. І, в принципі, так воно піде в заморозку. Це може бути навіть мало, як одна порція, якщо щось мені там на спагетті, то я можу і два пакетики брати. От, я зробила рулет, так розподілила шампіньйони. І тепер треба скрутити. Звісно, що в фольгі було б це проще. Коли ти скрутиш, так пам, і воно рулетиком залишиться. А тут, а я не знаю, зараз буду якось виходити з положення цього. Так, в принципі, ковбасень скрутилася нормально, але коли воно буде пекти, воно буде витікати. І, по-перше, воно, напевно, не поміститься сюди в аерогриль, треба його перерізати. І такими ковбасками так позакручувати, напевно. І воно все рівно повитікає, це 100%. Все, вирішила ось так. Відправляємо, давайте поки що на 30 хвилин. Пом, хай їде. І знаєте, що я б ще придумала? У нас 7 година майже. І якби мені цього мало, знаєте. І я така думаю, о, у мене ж є раз цукіні, два цукіні. О, до речі, дивіться. Я не замітила, взяла гниленький цукіні. І якби я така думаю, о, пожарю ще цукіні. Знаєте, з майонезиком і з чесничком. Чоловік таке мій любить. Поки я буду займатися цим, в принципі, цукіні мої пошмажаться. Цілий лоточок вийшов з майонезом, з чесничком, з домашнім майонезиком. Домашній майонезик — це топ. Тут у мене персик. Ні, мед. Перепрошую. Хух, ну я сьогодні дала по готуванні. Звісно, що максимум. Я молодець. У нас уже 8 годин. Влог вигружений, їсти є. Там плід моєї сьогодні вечірньої рутини. А тут моя вечеря. Я якось недавно, пару влогів назад, робила розпакування цього супа. Блін, ну, прикольний, мені подобається. Я його пила ось просто так, я його вже змішала в шейкері 300 грамів води. В принципі, з молоком, я думаю, брокколі суп мішати так собі. От, і Піддивилася у нашої наставниці, що вона так робить тільки з самими шампіньйонами. А я ще вирішила морковки і, ну, брокколі, цвітної капусти, там овочі, в общем, відварити і залити це все. Я думаю, це буде набагато смачніше. Ну, і ще щось мого чоловіка почало гребти. Тому тут лимончик, імбірчик і собі вирішила зробити чорний чайок. Я тут уже супчик цей їм, да? Я вам хочу сказати, що це дуже смачно, дійсно, без всякого там, знаєте. В цьому супі наскільки багато зелені. Гляньте. Петрушка, якийсь базилік. Ну, щось такого, знаєте, дуже класно. Дуже класно їсти це все саме супом. Да, однозначно, мені подобається. Залітає на ура. Подобається їсти це супом, бо перший раз я робила в цьому шейкері. Смачно, але так незвично. Ну, типу, я людина, яка не любить навіть там цей бульйон, от таке все, знаєте, солоне, типу, пити. Я люблю отак, ну, типу, ложкою <laughs> сьорбати. Але з овочами трішечки більше калорій, якщо овочів додати. Хоча овочі, ну, це наше все. В супові цьому, в коктейлях 216 чи 214 калорій, а в супові теж 214 калорій. От. Плюс овочі, чарки там дуже мало, та й ці, блін, овочі дуже, дуже сподобалися. Хто зацікавлений, щоб скуштувати і замовити, можна замовити у мене. Або можна стати партнером і працювати так, як я вже наголошувала на цьому. Або можна зробити замовлення по Україні на 2000 гривень і стати VIP-клієнтом, мати скидку, так як я, для себе 28%, або по Польщі на 300 злотих. І, в принципі, зараз у нас, до речі, каталог у березні другий, і там, до речі, ці коктейлі по знижці.
Бо дуже класні. Тому як хто хоче, заходьте за посиланнями на мій інстаграм, на мій телеграм або на мій тікток. І напишіть мені, що цікаво, хотіли би замовити, або хотіли би стати віп-клієнтом і мати по дуже вигідній ціні. Ну, різниця, наприклад, плюс-мінус 40-50 злотих. Ну, від каталогової ціни, якщо ви хочете просто купити у мене, наприклад, і ціна партнера або віп-клієнта, можете просто зробити замовлення на 300 злотих і мати просто скидку партнера. Ціна з одної баночки 40-50 злотих. В принципі, вигідно на 300 злотих. Я вам перше оформляю замовлення, яке ви хочете, все приходить на вашу адресу, оплачуєте по Україні то само, тільки по Україні зразу треба проплатити, а потім вам посилка прийде. В Польщі, в принципі, можна кур'єром замовити і на дому оплатити. І, в принципі, дуже класно, на 300 злотих замовляєте і завжди собі маєте скидочку. От, що мені йде мова. Зустрінемося в завтрашньому дні, бо сьогодні вже забагато мені активності. Колір тюльпанів дуже гарний. Фіолетовий. Дуже гарний. А от дивіться, сьогодні Баді так хропів, що я проснулася без 15 п'ять від того, що він хропе і так хропе, і так хропе, і так. Ти взагалі. Я зразу подумала, що то Коля хропе, проснулася, а то він дає жару. Все по справедливості. Гриби в морозилці, кошик відвозимо назад. Чого? Бо нам чужого не треба. Пішли в Бідронку. Дивіться, що тут ананас росте. Так крінжово виглядає. І ось так само. Дерево і ананас росте. Прикольно. Так, розпаковка.
Кинь пиво в холодильник, будь ласка, пару бутилок, бо я забувся.
Яке?
Ну там стоїть біля шампанського твого.
А що я буду пити? Возьми в підвалі, возьми цей.
Подай ключі.
Виясняли, що кому там пить чи що. Купили таку воду, ну, чай такий Коля п'є. Морозиво. Знову ж таки було по акції 3 плюс 1. Потім купили ковбаску. Ось таку. Сьогодні до нас гості, або гость прийде. Ми ще точно не знаємо кількість людей. Хочу зробити сир в лаваші і з ковбаскою і соусом. Ну, такий. Купили таку рибку.
Допивка 27 злотих коштувала. І купили. Випало сьогодні в аплікації мені дві ковбаски, одна 6 злотих. Обідно, знаєте чого? На минулих закупах ми купили <clears throat> за 11 злотих. Ну, практично, її така ціна. А сьогодні в аплікації «Моя Бідронка» є така штука, що можна, ну, типу, труснути бідронку, і акція чисто на твою аплікацію перепаде. Заходите в аплікацію, трусите, і випадає якась акція чисто для вашого номера телефону. <clears throat> І от випало мені дві ковбаски. Знаєте, як обідно, що ми купили за 11 і тут за 12 дві купили. Ну, класно, що дві, але обідно, що купили минулого разу. Купили таких десертів три. Ось. Не знаю, по чому вони, по два з чим-то. Вода ще одна. І три протеїнових батончики. Зараз намагаюся солодкого не їсти. Увага, намагаюся. Закупи нам вийшли 82 злотих, бо рибка тридцятку практично коштувала. Такі невеличкі закупи. А, і ще ми купили 10 літрів води. А, ні, 10 літрів води це не в цей чек, бо ми туди йшли, бо в нас води немає от вчора. Ми з крана воду не п'ємо, купуємо, щоб пити. Ну, чай п'ємо, все готуємо з цієї води, але, ну, намагаємося не пити з крана. 5 літрів води 2 злотих коштує, то купуємо. Нам треба була в бідронці вода, і я вже спомнила, коли ми вже розрахувалися, бо якийсь чоловік, який був на касі за нами, він такий каже, і є ще вода єдна. І ми зрозуміли, що ми не купили води.
Тепер на шашлик.
А чи ти
Після дня рождения.
А
не відкриваєш?
А, да.
тепер після дня рождения.
Що тут поляна організувалася така на Шибкего? Та набагато. Он Анджей до нас в гості прийшов. Баді, дружиш уже? Ще Андрій смаколика як дасть?
Я йому показував. Він палець пробив, прогриз, все.
<laughs>
От так будеш пити?
Ну да. Ну що, по пивку? Хоча я казала, що до дня народження пить не буду. <laughs> Погарячилася. Андрій вже ушов. Хорошо посиділи. Багато тем цікавих було. А зараз лягаємо відпочивати, бо завтра нам на роботу. Я надіюся, що там щось там хвилин на 15, якийсь 20 влог нашкребеться.
І дякую за перегляд цього відео. Бадю у нас сьогодні просто бешкетник, ну, жах. Три рази стягнув сало із стола, представте, не впільнували. От, поставте вподобайку, підпишіться на канал, хто не підписаний, бо дивиться відео більше людей, чим ті, хто підписані. І до зустрічі в наступних влогах. А наступний влог уже скоро.